Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні тема просто топ. Відповідаю на питання, як швидко стягнути аліменти. Станом на сьогодні наявний єдиний спосіб швидкого стягнення аліментів на дитину через суд. Це подати заяву про видачу судового наказу. Давайте розбиратися, що це та як це робити. Для того, щоб отримати судовий наказ, необхідно подати заяву про видачу судового наказу до суду. Однак є певний нюанс – це розмір аліментів, які можна заявити в цьому судовому наказі. Є певні обмеження. По судовому наказу можна заявити лише стягнення аліментів в розмірі на одну дитину 1/4, на дві дитини 1/3, на 3 і більше дітей половина доходів. Через судовий наказ також можна стягнути тверду грошову суму аліментів. Однак ця сума не може перевищувати половини розміру прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Де ж це знайти розмір прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку? Стаття 7 Закону України про державний бюджет. Відкриваєте цю статтю і дивитесь, яка ж саме сума підходить для віку вашої дитини. І вже дивитесь. Однак з практики одразу кажу, ця тверда грошова сума дуже-дуже мала. Тому вигідніше стягувати по судовому наказу саме частку від доходу платника аліментів. Під час підготовки заяви про видачу судового наказу необхідно дотримуватися вимог Цивільно-процесуального кодексу. Заява про видачу судового наказу подається до суду обов'язково в письмовому вигляді, і в ній необхідно вказати наступні реквізити. Обов'язкове найменування суму, повне найменування заявника і боржника. В цій заяві необхідно обов'язково вказувати підстави та обґрунтування стягнення цих аліментів та додавати відповідні докази, що дитина проживає з вами. До заяви про видачу судового наказу обов'язково додається докази, на які ви посилаєтесь в цій заяві. Це, наприклад, свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про розірвання шлюбу або рішення суду про розірвання шлюбу, також в разі наявності рішення, що дитина проживає разом з вами або перебуває, або докази перебування її на вашому утриманні. При подачі заяви про видачу судового наказу з вимогою про стягнення аліментів судовий збір не сплачується. Які ж все ж таки переваги подання цієї заяви та отримання судового наказу? Ця заява розглядається без виклику сторін та без судових засідань. Наказ має бути винесений протягом 5 днів з моменту його подачі до суду. Однак, якщо на практиці дивитися, то це зазвичай займає 1-2 місяці, залежить від завантаженості судів. Повірте, це дуже швидко. Друга перевага судового наказу – це те, що він набирає законної сили з моменту його винесення. Тобто винесли його, ви його отримуєте в суді, йдете до виконавчої служби, виконавча служба приймає його до провадження, відкриває виконавче провадження, і ви вже чекаєте, поки вам прийдуть аліменти. Якщо порівнювати з позовним порядком, то рішення суду в тому випадку буде набирати законну силу протягом 30 днів. І третя, найголовніша перевага судового наказу – його неможливо скасувати. Тобто боржник не може подати заяву на скасування, він зобов'язаний буде його виконувати. Лише десь протягом певного часу, залежить від обставин боржника, так платника аліментів, він може звернутися до суду з позовною заявою про зменшення розміру аліментів. Наприклад, однією з таких підстав можна зазначити, що народилася ще одна дитина, тому можна зменшити частку. А також цей судовий наказ боржник може переглянути за нововиявленими обставинами. І так підсумуємо, якщо порівняти стягнення аліментів через суд в позовному провадженні та через судовий наказ, то судовий наказ – це швидко та зручно. Тому, якщо ви підпадаєте під критерії стягнення аліментів через судовий наказ, то обов'язково використовуйте цей спосіб для того, щоб дитина ваша вже була зі стягнутими аліментами. Дякую за увагу! Підписуйтесь та ставте лайк!